Днями тростянецька делегація в складі представників влади міста та району, комунального господарства відвідала польське місто-побратим Богухвалу. Ця поїздка стала можливою завдяки фінансуванню благодійного фонду «Доброта». Під час зустрічі тростянчани ознайомилися з досягненнями побратимів в різних сферах життєдіяльності. Так їм повідомили про будівництво домів для мешканців польського міста, придбати яке можуть різні категорії населення.
Вони строят дома для, для людей с разной финансовой способностью. То есть, если построенный дом и люди имеют спос- ну, финансы, то могут купить сразу и получить право собственности. Цей дом выкупить, да? Вот. А если есть люди бедні, вони можуть п'ятнадцять лет виплачувати цей, е, цей, да, цей грубо, грубо е, кредит.
Іпотека.
А який процент? По який процент?
Y, Procent, procent jest cztery i pół procent.
чотири з половиною процента.
A dla tych, y, dla tych biedniejszych to jest jeden przecinek osiem procent.
один и восемь для беднейших.
Так а хто дає?
Для людей. То есть есть державна про- программа, что если есть такие створені коммунальные предприятия по таким социальным программам, то для них процентна ставка один и восемь процента. Державний банк, як у нас Сбербанк. То есть вони получають кредит в банке на один и восемь процента и можуть либо сразу продать цей дом, либо рассрочить на пятнадцать лет.
Делегація відвідала вже забудовані території і на власні очі побачила будівлі, які пропонуються мешканцям польського міста. Наступним етапом ознайомлення став спортивний комплекс. Представників делегації ознайомили з штучним спортивним майданчиком для футболу, а також показали басейн під відкритим небом. Всі ці елементи розташовані на території такого собі маленького стадіону. Відвідали представники делегації і дитячий садочок. Завідуюча показала присутнім нову залу, мета якої – збори з батьками та навчально-ігрові заняття з малечею. Відвідали тростянчани і одну з груп та поспілкувалися з вихованцями.
Добрий день. А по-польську день добрий. Так?
Tak, tak. Tak, dzieci, dobrze pan powiedział?
Зацікавило представників делегації і кухонне обладнання, на якому готується їжа для малечі. Після відвідування дитячого дошкільного закладу делегація побувала в міській раді міста Богухвали. Як повідомила їм представник місцевої влади, в приміщенні міської ради знаходяться всі відділення, які опікуються проблемами міста. Тобто це і паспортний стіл, і реєстрація шлюбів, і інші відділи. Громадянину це зручно, тому що для отримання тієї чи іншої довідки чи здійснення дій, пов'язаних безпосередньо з містом, не потрібно бігати по всьому місту, а завітавши до міської ради, мешканець може отримати всі види послуг. Крім того, присутні ознайомилися із структурою місцевої влади. Завітали тростянчани і до місцевого водоканалу.
Побували ми на об'єктах, На польських це, зокрема, водоканал, один із водоканалів міста Богухвала. От, він невеличкий, скважини мілкенькі в них, водичка в них із скважин сама по собі не дуже так само якісна, тому в них внедрені технології по очистці, сучасні технології по очистці води. Це ціла, ці, ці, цілий, получається, цілий комплекс у будівлі. От, стоять шість фільтрів і дуже, я б сказав би, це енергозатратно, по словам їхніх інженерів, але ну, і це, хочу замітити, все входить у вартість води. От, тому комунальні послуги там теж не дешеві. От, але якість, звичайно, на належному рівні. От, ще хочеться зазначити, що е, внедряючи такі технології у нас, нічого там сверхъестественного немає, просто, ну, достатньо фінансування потрібно. От, ми можемо взагалі теж, теж добитися такого результату.
Наступним етапом стало відвідання місцевого дозвіллевого комплексу, який дещо по напрямку роботи нагадував наш центр громадських ініціатив. Побувала делегація і в пожежній частині.
Зокрема, всього побаченого у даному місці, е, також хочеться виділити пожарну, пожарну частину, її технічне оснащення, е, спецодяг е, працівників, єдиницю техніки.
Як стало відомо тростянчанам, крім пожежників, в частині працюють і волонтери.
Є, я так зрозумів, є основний состав, а є волонтери, які там е, у вільний свій час, як у нас громадське формування займається певними там роботами, е, так само і в них на загальних громадських засадах він у свій вільний час приходить і е, несе службу у пожежній частині.
По завершенню першого дня перебування в польському місті побратимі Богухвала тростянецька делегація відвідала деревопереробний комбінат.
Нові технології ми побачили на цих підприємствах, більш глибинна переробка. Вони це можуть собі дозволити, тому що в них є дешеві кредити, якими вони користуються, значить, покупають новітнє обладнання і випускають вже готову продукцію. Значить, ми собі в Україні цього не можемо дозволити, тому що у нас, ви знаєте, які кредити, кредитування, значить, відсутнє практично, дуже здорові проценти. Ми не можемо завести сюди новітнє обладнання, і це є нашим тормозом в деревообробній галузі для того, щоб виготовляти більш е, готову продукцію, робити там меблі, меблі, щити.
Другий день перебування в Польщі був не менш насичений. Головною подією цього дня стало відвідання центрального стадіону, де відбувся товариський матч між футбольними командами польського міста та Тростянця. Напередодні матчу тростянчани побували в спортивних залах стадіону, де розташовані різноманітні тренажери, та завітали до роздягальні спортсменів і санвузла. Звісно, умови по зрівнянню з нашим стадіоном досить відрізнялися. На жаль, погода цього дня дещо зіпсувалася, однак тростянецькі футболісти показали, що не менш гідні. Матч завершився нічиєю. Відвідавши польське місто, хто вперше, а хто вже маючи опит поїздок за кордон, тростянчани ділилися своїми враженнями.
Найбільше вразило те, що е, в них є е, порядок, е, значить, дороги в ідеальному стані, відремонтовані, е, значить, е, е, де- дитячі садочки на вищому рівні, кухні, е, обслуговування на вищому рівні, побудовані басейни, е, футбольні поля. Значить, люди е, практично користуються цим, ну, якби, вони вже цього не бачать, ми, ми, нам це вразило наші очі. Також побудовані були автобани, е, які ви- е, на е, вищому рівні, е, з, навіть з переходами для диких звірів через ці автобани. Що мене ще вразило, це вразило е, те, що людей е, в цих містах на виробництвах не, не вистачає робочої сили, тому що підприємства всі загружені на сто відсотків, людей не вистачає. Значить, вони нуждаються е, в працівниках на своїх підприємствах, і вони, ну, запрошують наших людей для того, щоб туди їхали. Ну, тобто виробництва всі працюють, і податки всі платять, і розвиваються, всі їхні міста розвиваються. А ми е, знаходимося на рівні, мабуть, тому що на рівні Радянського Союзу. двадцять років тому ми, ну, ми на двадцять-тридцять років відстали від Польщі, це сто відсотків.
Ділячись враженням е, про візит вообще до Польщі, то е, зі, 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 зі свого опиту, е, коли приїжджаєш за кордон перший раз, зокрема у цю країну, то, ну, звісно, все вражає. Вражає чистота, вражає порядок, вражає відношення до людей і відношення між людьми, от, відношення влади до своєї громади. От, перше враження. Ну, коли приїжджаєш уже другий, третій раз, то ловиш себе на Мислі таку, що а нічого такого і, я б сказав, з якогось такого сверхъестественного, або такого, щоб не могли би ми все б таке зробити, немає. От. Дуже багато розмов, зокрема, у Тростянці взяти наше місто, от у нас нема порядку, от у нас нема того, не зроблено те, не зроблено це. Що я замітив, як живуть поляки. У них порядок починається із собственної будівлі, собственного двору, із прибудинкової ділянки. І повірте, вони ділають це самі. Не ждуть ні комунальних служб, не ждуть хтось їм, якийсь дядя зробить або ще щось. Роблять самі. Косять, саджають, делають планіровку, створюють дизайн. І ось при... був такий момент, коли ми очікували автобус, і теж я для себе замітив, були, знаходились у торговому центрі. От, то я вам сказав би, кожний п'ятий поляк купляє якісь дерева, купляє якісь, це ж сільська місцевість, ну, сопоставимо Тростянцю, я б сказав би. От, купляє якісь саджанці, купляє різноманітні інструменти для е, упорядкування саду і так далі, різноманітні косілки. Тобто поляки займаються самі упорядкуванням своєї якоїсь прибудинкової ді- ділянки, території. От. І коли їдеш по Польщі, то ловиш себе на мислі, що ну, це живуть тут хазяїва своєї землі. Немає ні пилинки, ні соринки, всі дерева підстрижені і так далі. І то, тим самим вони так живуть, приучають до цього своїх дітей, в тому числі приучають і тих людей, які приїжджають і дивляться. І от, будучи, з'їздив, з'їздив люди, на, на, на прикладі даже мене. От, приїхав, розказав своїм дітям, рідним і так далі. От, тому ну, це мені саме більше таке вразило, саме більше мені таке сподобалося. От, і ще, що мені теж е, збагнуло на думку, стільки ми не перебували в Польщі, це, це вже більше касається політики і економіки, то кількість, таку кількість дорогезних машин, яка, яку я бачив у Києві, на протязі дороги по Україні, в Польщі таких машин немає, повірте мені. Прості люди на машинах таких не їздять, як, як у нас їздять так називаємо середні класи бізнесмени. Їздили ми на екскурсію до підприємця, займається теж лісом, деревообробна діяльність у нього. От із розмови він займається цим бізнесом вже більше двадцяти років. От. І на моє питання, що теж у нього стоїть автомобіль преміум класу, він каже, що я за тільки останні роки можу собі дозволити їздити на таких машинах, хоча, для прикладу, у нього працює більше чотирьохсот чоловік.
Так що, ну, фірма дуже солідна. От, то я йому сказав, що у нас на таких машинах їздять у Києві кожен другий батюшка. От, на що він е, дуже здивувався, від, откуда в них такі кошти. От вам і примір. Люди годами, десятиліттями будують бізнес, заробляючи кошти, щоб собі дозволити такі автомобілі. А в нас, пожалуйста, розсікають на таких машинах кожен другий. Це питання вже до нашого уряду, до нашого, не до місної власті, до нашого уряду, до нашого президента. Як так зробити в нашій країні, щоб навіть люди, я не кажу, щоб не не їздили, їздили, тільки хай ці люди платять податки, стараються жити чесно. Вот. І тоді у нас все вийде.
Ну, будучи вже в Польщі і в Бельгії я був, е, я зробив для себе висновок, що наша країна, ну, не є біднішою по ресурсам, їх земля, ну, не, не багатша, ніж наша. А от е, проблема, я вважаю, навіть не, ну, на це особисто на мою думку, не у на, не адмінтерустрою, не в законах е, Конституції і в цьому всьому іншому. Тому що ніяка постанова не, не замінить е, людського фактору. Тобто, саме перше — це людський фактор, це, це людина, яка знаходиться на даний момент поса- на, на посаді. Як вона називається, взагалі не має значення. І, і там, виходить, в них друге розуміння, бачення, м, як треба строїти нашу, ну, їх в даному случаї державу. І вони це роблять отаким от чином. А ми живемо не тому, що економіка у нас там, це як е, вже слідствие тої головної причини е, людського фактору. Кожному треба рости над собою, будь, е, щоб його культура чувств у кожного, і це і дає результат того, де ми зараз знаходимося в плані, ну, соціального благоустрою і тому подобних вещах.
Перші два дні були насичені різними подіями, але в подальшому тростянецьку делегацію чекали ще два незабутніх дня.